Так, наша з вами переписка скінчилася тому, що ви даєте теляткові 3 рази в день по 3 літри молока. І воно чомусь не хоче їсти дерть. Ну, звичайно, що воно її не хоче їсти, так як молока йому забагато. Не мається на увазі, що ви його перегодовуєте, а мається на увазі, що воно не голодне, тому воно не хоче їсти дерть. Для того, щоб теля почало їсти дерть, треба десь приблизно плюс-мінус після 3 тижнів обіднє молоко, якщо ви випоюєте 3 рази в день, забирати. Якщо телятко велике, там, ну, вага я маю на увазі, тоді можна потрішки додати до ранішньої норми і до вечірньої норми випойки. Наприклад, якщо ви даєте 3 рази в день по 3 літри, тоді можна поступово обіднє молоко вивести, тобто зменшуєте порцію і забираєте взагалі, не даєте молока. А до ранішнього і до вечірнього там по літрі можна додати, щоб воно, наприклад, в день випивало 8 літрів. Якщо телятко середнього розміру або маленьке, 6 літрів в день йому цілком вистачає. Це на місячний вік, я маю на увазі. Поступово далі, десь приблизно 1,5 місяця, плюс-мінус, ми не годуємо великою кількістю молока, а 6 літрів в день йому цілком достатньо, щоб теля навчилося їсти зернові, навчилося їсти сіно, пити воду. Тому що воно, повторюся, не голодне при такій кількості молока, і воно їсти зернові не буде. Тому вам зараз треба обіднє молоко потрошки зменшувати, зменшувати, десь за днів 5-7 взагалі забрати обідню випойку молоком, поставити зернові грубого помелу, можна гранулу купити, досипати туди ще можна цілу кукурудзу, як вам зручно, поставити у вільний доступ теляті, давати небагато, щоб воно його там, не, наприклад, туди не наробило ділішок, щоб не зіпсувало вам для початку, і потрошки привчати його їсти з руки. І коли воно в обід буде голодне, воно буде туди пхати мордочку, буде їсти. Треба, щоб воно стояло так, щоб теляті було зручно, але щоб воно туди не могло випорожнитися. І вода в вільному доступі так само у відрі має стояти постійно. І тоді телятко поступово буде вчитися їсти і зернові, і пити воду. Ну, сіно, звичайно, що, я думаю, вже в такому віці точно є в раціоні.